Листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Центральний державний архів України в Києві. Температура за вікном мінус три градуси, але всередині приміщення панує тепло старих паперів і пилу століть. Архіваріус Олена Сидоренко працює над каталогізацією документів періоду дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, коли раптом її увагу привертає невеличка тека з позначкою «Не ідентифіковано». Усередині кілька аркушів, заповнених щільним рукописним текстом. Дата на верхньому аркуші – березень дві тисячі двадцять другого року. Вона починає читати. Перші рядки здаються їй звичайним есе про війну, яких у архівах тисячі. Але далі щось змінюється. Текст описує події, які на момент написання ще не відбулися. Детально. З конкретними датами. З іменами. Олена зупиняється на одному абзаці. Її руки мимоволі тремтять, коли вона перечитує його втретє. Тому що те, що написано там, сталося рівно тиждень тому. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У Москві. Щоб зрозуміти значення цього тексту, потрібно повернутися до ранку того грудневого дня. Москва. Рязанський проспект. Шоста година ранку. Темно, холодно, вулиці ще майже порожні. Біля під'їзду одного з житлових будинків стоїть припаркований електросамокат. Нічого підозрілого. Звичайний самокат, яких сотні в місті. О шостій годині п'ятнадцять хвилин двері під'їзду відчиняються. Виходять двоє чоловіків у військовій формі. Один – генерал-лейтенант, п'ятдесят чотири роки. Начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації. Ігор Кирилов. Другий – його помічник Ілля Полікарпов. Вони роблять кілька кроків до службового автомобіля, який вже чекає на них. І в цей момент світ навколо них розривається на частини. Вибух. триста грамів тротилу, закладені в самокат. Дистанційна детонація. Камера спостереження передає картинку в режимі реального часу тим, хто чекає за тисячу кілометрів звідси. У Дніпрі. Обидва чоловіки гинуть миттєво. Слідчий комітет Росії пізніше підтвердить їхні імена. Відкриє кримінальну справу про теракт. А за день до цього, шістнадцятого грудня, Служба безпеки України заочно оголосила Ігорю Кирилову підозру за злочини проти людяності.
За масове застосування забороненої хімічної зброї проти українських військових. Більше чотирьох з половиною тисяч разів він давав команду використати отруйні речовини на лінії фронту. чотири тисячі п'ятсот наказів про вбивство. Про тортури повітрям, яке спалює легені зсередини. Тепер повернемося до того архівного документа. До тексту, написаного в березні дві тисячі двадцять другого року. За два роки і дев'ять місяців до подій на Рязанському проспекті. Олена Сидоренко сидить за своїм столом у тиші читального залу і перечитує слова, які здаються неможливими. Текст описує людину високого рангу в російській армії. Того, хто відповідає за застосування забороненої зброї. Хто віддає накази про використання речовин, що порушують усі міжнародні конвенції. І текст каже, що кінець цієї людини настане в останній місяць року. У столиці ворога. Від вибуху. На виході з будинку. Вранці. Коли темрява ще не відступила. Деталі настільки конкретні, що це не може бути збігом. Час доби. Місце. Спосіб. Навіть місяць. Грудень. Останній місяць року. Хто міг це знати в березні дві тисячі двадцять другого? Хто міг передбачити не просто факт смерті, а всі ці подробиці? І найголовніше, чому цей текст опинився в Київському архіві, де його ніхто не читав майже три роки? Щоб відповісти на ці питання, потрібно зрозуміти, ким був Ігор Кирилов. Народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Кострома. У Збройних силах Союз Радянських Соціалістичних Республік з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. У дев'яносто першому році з відзнакою закінчив Костромське вище військове командне училище хімічного захисту. тридцять сім років військової кар'єри. Спочатку в радянській армії, потім у російській. У квітні дві тисячі сімнадцятого року, маючи звання генерал-майора, був призначений начальником військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Цю посаду обіймав до самої смерті, вже у статусі генерал-лейтенанта. Саме він брав участь у розробці та прийнятті на озброєння важкої вогнеметної системи Т О С два «Тосочка». Саме він після початку повномасштабного вторгнення регулярно виступав із заявами про нібито американські біолабораторії в Україні.
Він стверджував, що США планують використовувати малярійних комарів для атак на українські позиції. Говорив про виявлення двохсот сорока патогенів небезпечних вірусів у чотирьох українських лабораторіях. Згадував Сибірку, холеру. Розповідав про штучні осередки інфекційних захворювань. І все це, прикриваючи власні злочини. Тому що насправді саме він давав накази про застосування хімічної зброї. Саме за його командами тисячі українських солдатів задихалися від речовин, заборонених усіма міжнародними конвенціями. Саме він перетворив Східний та Південний фронти на випробувальний полігон для отруйних газів. І робив це систематично, методично, щодня. Канада внесла його до санкційних списків двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Україна – дев'ятнадцятого жовтня того ж року. Великобританія – восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого. Нова Зеландія – у жовтні дві тисячі двадцять четвертого. Але санкції його не зупиняли. Накази продовжували надходити. Люди продовжували гинути. А тепер знову про той текст, про документ, який Олена Сидоренко тримає в руках. Хто його автор? У теці немає жодної вказівки на авторство. Почерк охайний, але не ідеальний. Людина писала швидко, наче боялася забути щось важливе. Або наче знала, що часу обмаль. Текст не схожий на звичайний щоденник або есе. Це радше послідовність записів. Ніби хтось фіксував бачення. Образи, які приходили у сні чи наяву. Кожен запис датований. Березень дві тисячі двадцять другого. Квітень. Травень. І так далі, аж до кінця року. А потім дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий і останній запис – грудень дві тисячі двадцять четвертого. Той самий, що описує ранок на Рязанському проспекті. Чи міг хтось просто здогадатися? Передбачити логіку подій? Зрозуміти, що людина, відповідальна за такі злочини, неминуче стане ціллю? Можливо. Але чому тоді такі конкретні деталі? Час доби. Спосіб. Місце. Це виходить за межі логічного прогнозування. Є ще один аспект, який робить цю історію ще більш загадковою. У тексті згадується не тільки Кирилов. Там описані долі кількох десятків російських командирів. Генералів, полковників, підполковників. Імена не названі прямо, але характеристики настільки точні, що ідентифікувати їх можна без проблем. І для кожного вказана доля. Де? Коли? Як? Олена починає перевіряти.
Відкриває відкриті джерела, списки ліквідованих російських офіцерів. Вікіпедія веде детальний облік. Станом на двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року встановлені імена щонайменш чотирьох з половиною тисяч російських офіцерів, загиблих під час повномасштабного вторгнення. Серед них дев'ять генералів. Вона порівнює записи з реальними подіями. Генерал-майор Андрій Суховецький загинув двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року під Маріуполем. У тексті є запис про високопоставленого командира, який загине в перші дні війни на півдні. Генерал-майор Магомед Тушаєв загинув у перші дні війни під Гостомелем. У тексті про чеченського командира, який не повернеться з Київщини. Генерал-лейтенант Яків Резанцев загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Генерал-майор Володимир Фролов застрелений снайпером десятого березня дві тисячі двадцять другого під час битви за Маріуполь. Один за одним. Дата за датою. Обставини співпадають із записами настільки точно, що це лякає. Але найстрашніше не це. Найстрашніше те, що в тексті є ще записи. Про події, які ще не відбулися. Про командирів, які ще живі. Про місця, дати, обставини їхнього кінця. І якщо все попереднє збулося, що заважає збутися і решті? Олена Сидоренко розуміє, що тримає в руках щось надзвичайне. Щось, що може змінити розуміння війни. Або ж навпаки, підтвердити те, що багато хто відчуває, але боїться сказати вголос. Що ця війна не просто військове протистояння. Що в ній є щось більше. Щось, що виходить за межі звичайної логіки причин і наслідків. Вона телефонує своєму керівнику. Описує знахідку. Той каже їй зачекати, нікому не показувати документ. Наступного дня прибуває група співробітників Служби безпеки. Вони забирають текст для експертизи. Перевіряють папір, чорнило, почерк. Намагаються встановити автора. Але жодних слідів. Ніби хтось навмисно подбав про те, щоб залишитися анонімним. Експертиза підтверджує, текст дійсно написаний у дві тисячі двадцять другому році. Папір того періоду, чорнило теж. Жодних ознак підробки чи задніх чисел. Це означає, що хтось справді записав усе це до того, як події почали відбуватися. Але хто?
І як? Деякі кажуть про аналітика. Про людину з доступом до секретної інформації, яка могла вираховувати ймовірні сценарії. Розуміти логіку спецоперацій, передбачати дії служб безпеки. Але навіть найкращий аналітик не може знати точний час доби, конкретну вулицю, спосіб ліквідації. Це виходить за межі аналізу. Інші говорять про містичне. Про людину з даром передбачення. Про когось, хто бачив майбутнє і записував його, щоб залишити свідчення. Щоб потім, коли все збудеться, люди зрозуміли, це не випадковість. Це закономірність. Це справедливість, яка приходить неминуче, навіть якщо потрібно чекати роками. Є ще одна версія, про яку говорять пошепки. Що цей текст – не передбачення. Що це план, складений кимось з українських спецслужб на самому початку війни. Детальний, продуманий, розрахований на роки вперед. І тепер цей план виконується. Крок за кроком. Ім'я за ім'ям. Дата за датою. Якщо це так, то виникає питання, навіщо записувати? Навіщо залишати докази? Адже будь-який план має залишатися таємним. Але, можливо, саме в цьому і суть. Залишити запис. Щоб згодом, коли все виконається, світ побачив, це не хаос. Це не випадковість. Це точний, холодний, невблаганний відлік справедливості. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, коли вибух прогримів на Рязанському проспекті, директор Центральне розвідувальне управління Вільям Бернс не зміг приховати здивування. США не були попереджені про операцію. Україна діяла самостійно. Речник Пентагону Патрік Райдер підтвердив, можу сказати, що ми не були поінформовані про цю операцію заздалегідь. Це була суто українська спецоперація. Проведена бездоганно. І з тією самою точністю, що описана в архівному тексті за два роки і дев'ять місяців до події. Камера спостереження в орендованому автомобілі. Електросамокат біля під'їзду. триста грамів вибухівки. Дистанційна детонація в момент, коли ціль опиняється в радіусі ураження. Голова Служби безпеки України Василь Малюк пізніше прокоментує: Кирилов, так званий хімічний генерал. На момент того, як він пішов до Кобзона, він більше ніж чотири з половиною тисячі разів дав команду використати хімічну зброю по наших військових. Його зрізало, як бритвочкою. Всі питання зняті з хімічним генералом. Зрізало, як бритвочкою. Чітко. Точно. Без права на помилку.
Саме так, як описано в тексті. І це був не перший і не останній. Це була частина довгої послідовності. Списку, складеного на початку війни. Списку, який тепер виконується. Кирилов став найвищим за рангом російським командиром, ліквідованим в тилу. Генерал-лейтенант. Третій за рангом серед усіх загиблих російських генералів за весь час війни. І перший, кого дістали в центрі Москви. У столиці, яка вважалася абсолютно безпечною. У місті, де російські генерали почувалися недоторканими. Цей факт змінив багато чого. Тепер ні один російський командир не може почуватися в безпеці. Навіть у Москві. Навіть у власному будинку. Навіть вранці, коли виходить на роботу. Тому що якщо дістали Кирилова, можуть дістати кого завгодно. Будь-де. Будь-коли. А текст? Текст залишається в архіві Служби безпеки України засекречений. Доступний лише обмеженому колу осіб. Але Олена Сидоренко, перш ніж віддати його, встигла зробити одне. Вона сфотографувала останні сторінки. Ті, де описані події, що ще не відбулися. Імена, які ще живі. Дати, які ще не настали. І тепер вона іноді відкриває ці фотографії. Читає. Перевіряє новини. І бачить, як один за одним записи збуваються. Не всі. Не завжди точно. Але занадто часто, щоб це була випадковість. Занадто точно, щоб це було просто везіння. В одному з записів говориться про події дві тисячі двадцять п'ятого року. Про весну. Про командира, який відповідає за артилерійські обстріли цивільних об'єктів. Про те, що його шлях закінчиться в місці, де він почувається найбільш захищеним. У власному бункері. Від удару, який прийде зсередини. Від зради тих, кому він довіряв. В іншому записі – про літо дві тисячі двадцять п'ятого. Про людину, відповідальну за депортацію українських дітей. Про те, що справедливість дістане її в нейтральній країні. У місці, де вона думала знайти притулок. Що це буде не вибух і не куля. Що це буде тихо, непомітно. Що світ дізнається лише через місяці. Є запис про осінь дві тисячі двадцять п'ятого. Про командира, який віддавав накази про катування полонених. Про те, що його власні солдати повернуться по нього. Що вони пам'ятають. Що вони не пробачили. Що справедливість іноді приходить зсередини системи, коли ті, кого змушували вбивати, нарешті розуміють правду.
І є останній запис. Про зиму дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий. Про найголовнішого. Про того, хто розпочав усе це. Про кінець імперії, побудованої на брехні та крові. Текст не описує деталей. Просто каже, коли останній опаде, усе решта розея сиплеться само. Як картковий будиночок. Як імперія, що трималася лише на страху. Чи збудеться це? Чи є в тексті справді дар передбачення, чи це просто детальний план, який хтось старанно виконує? Олена не знає. Але вона знає одне: кожна наступна новина про ліквідацію чергового російського командира змушує її відкривати ті фотографії і перевіряти. І поки що жоден з них не прожив довше дати, вказаної в тексті. Є така приказка: справедливість приходить повільно, але неминуче. Можливо, цей текст – просто нагадування про цей принцип. Про те, що злочини не залишаються безкарними. Що можна втекти від судів, від санкцій, від міжнародного права. Але не можна втекти від самої справедливості. Вона знайде. Де завгодно. Коли завгодно. Кирилов, мабуть, теж так думав. Що він недоторканий. Що його охороняє звання, посада, близькість до влади. Що в Москві, у центрі столиці, у власному будинку він у безпеці. Що ніхто не наважиться. Що навіть якщо хтось спробує, система захистить. Він помилявся. Як помилялися десятки інших перед ним. Як помиляться десятки інших після нього. Тому що текст ще не закінчився. У ньому ще є сторінки. Ще є імена. Ще є дати. І поки що кожен запис збувався. Деякі кажуть, що це пророцтво. Інші, що це план. Треті, що це просто детальна аналітика, доведена до досконалості. Але насправді не має значення, як це називати. Має значення лише одне – це працює. Записи збуваються. Справедливість настає. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, о шостій п'ятнадцять ранку, на Рязанському проспекті в Москві згасло життя людини, відповідальної за тортури тисяч українців. Це сталося рівно так, як описано в тексті, написаному в березні дві тисячі двадцять другого. До деталей. До хвилини. І десь у Київському архіві лежить документ, який знає про інші події. Про інші імена. Про інші дати. Документ, який ніби читає майбутнє. Або ж пише його. По одному рядку. По одному імені.
По одній долі за раз. Справжнє питання не в тому, хто написав цей текст, справжнє питання, чи буде він дочитаний до кінця. Чи виконаються всі записи, що залишилися? Чи дійде черга до останніх сторінок, де описані події, які мають змінити все? Відповідь прийде з часом. По одній даті. По одній події. По одному імені з того довгого списку, який починається в березні дві тисячі двадцять другого і закінчується. Коли закінчується? Текст не каже. Просто обривається на середині речення. Ніби автор знав, що решту допишуть самі події. Або ж навмисно залишив фінал відкритим. Щоб кожен міг уявити його сам. Але одне зрозуміло точно. Кирилов був не першим і не останнім. Він був просто черговим рядком у довгому тексті. Черговим ім'ям у списку справедливості. І текст продовжується. Сторінка за сторінкою. День за днем. Неминуче. Невпинно. До самого кінця.